Всім привіт, ребятки! І сьогодні я буду показувати, як можна обустроїти мою хату, яку я з вами робила. Ну, заходимо на почту, там дуже багато всього крутого. Сходь. Можна взяти ось таку собачку. Якщо хто не знає, ця собачка. Ось тут котик із подушкою. Фотоапарат, цей вон. Фотоапаратик. Він отут буде лежати чи десь в іншому. А оцей во, я не знаю, я просто його знайшла в локації в якійсь. І принесла його сюди. Я візьму там вниз, вниз, вниз. Зараз я вернуся. Я вже тут, ну, поставила планшета. Беремо ось таку штучку. Її можна скомкати. Можна скомкати отаку двойку. Буде на... І як... І мене питали, як в коментарях, як, ну, типу, в Тока Бока, щоб був планшет і стілус. Дивіться, стілус може бути отака собачка, а планшет я покажу потім. До речі, дивіться прикольчик. Ми забираємо цю штуку і тут. Ще Наташка.
А можеш мені зараз дати якісь свої, які тобі не треба, на канал?
Зараз Наташка дознімає відео. Так. Буде друга часть, бо в мене тут не вміщається. Буде багато частей. Дивіться, такі духи можна взяти. Я беру ось таку піжамку. Так. Беремо такі от два костюмчика можна взяти. Я беру ось це. Наташка. Короче, буде друга часть, бо в мене тут не вміщається. Всім пока-пока.